В Україні ділять майно зрадників Медведчука і Марченко. Самі топ-колаборанти намагаються відновити свою діяльність у Москві попри втрату статків і санкцій. Хоча хто знає, чи дійсно Медведчук і Марченко своє майно, нажите шахрайським способом, не отримають назад. Адже довкола їхніх арештованих активів нині відбуваються дійсно неймовірні загадкові речі. Ну і також сьогодні будемо говорити про е, вихід із фракції Мар'яни Безуглої. Дуже пафосна подія, але насправді ми бачимо, що Безуглу знову катають інфопростором і вішають українцям локшину на вуха. Друзі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписалися. Тисніть вподобайки, тисніть поширення та дзвіночок, ну і не соромтеся писати коментарі. А тепер несемося.
Без кісток.
Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Друзі, як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні сили, це дуже важливо. Нещодавно з боліт подав голос зрадник Віктор Медведчук. Чоловік Оксани Марченко долучився до кампанії росіян із звинувачення України у замаху на Трампа. Медведчук написав Трампу цілий лист, в якому причиною замаху назвав так званий мирний план Трампа, оскільки він нібито означає втрату влади Зеленського.
Да, да. И
Звісно, ми можемо посміятися над нікчемністю і тупістю заяв путінського кума. Втім, в наш час, коли російська пропаганда має свою теорію змови з приводу практично кожної події в світі, а президентом С Ш А дуже навіть вірогідно може стати людина, яка за свого попереднього президентства називала Україну частиною Росії, то це може дещо змусити нас похвилюватися. Тим паче, що на Росії Медведчуку та Марченко доводиться знову і знову винаходити способи заробітку, збагачення та збільшення свого впливу. І кощей української політики знову хоче показати себе Путіну корисним.
Страница средств массовой информации Украины, вы увидите эти угрозы жизни. Угрозы жизни мне, семье. Особенно после того, как наш сторонник, наш коллега Илья Кива был убит.
Тим часом із бізнесом у Росії в Медведчука не все йде ідеально. От, наприклад, нещодавно невідомі дрони влаштували ціле піротехнічне шоу на Новошахтинському ен пе зе, який належить Медведчукові та Марченку.
Благодатний вогонь продовжує сходити на землі окупантів. Сухопутні війська України оприлюднили відео, де дрон «Камікадзе» завдає удару по нафтопереробному заводу у Новошахтинську, що в Ростовській області. Це ен пе зе раніше належало Віктору Медведчуку і розташоване лише за кілька десятків кілометрів від кордону з Луганщиною. Російські ЗМІ вже кажуть, що пожежа ліквідована, водночас про постраждалих чи обсяг завданої шкоди не повідомляють. Момент удару зняли на відео очевидці.
Да, это беспилотник. Да блин, где ты там? Да нет, конечно. Не вижу. Не вижу.
Ну і от, власне, Медведчуку постійно треба доводити Путіну, що він на щось іще вартий, либонь, щось впаде старому псові із путінського столу. Та й медведчуківська дружина Марченко теж намагається знайти себе в русском мірі. Як з'ясувалося, Марченко стала власницею компанії в Росії, що займається виробництвом кінофільмів, а очолив її лінійний продюсер талант-шоу «Україна має талант» Олексій Басманов, яке виходило на С Т Б. Свою дружбу вони вели з тих пір, як удвох ще жили в Україні. Згідно з документів, минулої осені на Росії була зареєстрована компанія «Вірвіца Фільм», засновником якої є російське акціонерне товариство «Ренесанс» і, відповідно, Басманов Олексій Сергійович. Віктор Медведчук вказував у своїй декларації, що бенефіціарною власницею «Ренесанс» є саме Оксана Марченко. Компанія буде займатися виробництвом фільмів та телепрограм, монтажем, розповсюдженням та рекламою вироблених проєктів, а також діяльністю у сфері виконавських мистецтв. Що б це не означало. Друзі, Басманов, про якого у дві тисячі чотирнадцятому році ще писали як про лінійного продюсера телешоу на С Т Б, вказується як громадянин Росії, хоча в шістнадцятому році він ще співпрацював із С Т Б. Як розповіли журналісти «Схем», Басманов долучався до виробництва фільмів із циклу «Паломниця» Оксани Марченко, і ця робота, як кажуть, йому дуже сподобалася.
Удивительно пахнет.
Ходять чутки, що Кремль планує масштабну кампанію із просування політичного проєкту Медведчука, обличчям якого має стати в тому числі його дружина. Тому не виключено, що заснування такої кінокомпанії пов'язане із зйомками російської пропаганди, де Марченко буде, гра... буде грати головну роль. А, ну, це мої припущення, але, знаєте, плаття самі себе не куплять, треба заробляти. Це в Україні Марченко намагалася із себе корчити церковну мишу.
Мы очень просто живем. Мне очень, мне очень хочется рассказать вообще всему миру, какая мы простая, классная семья на самом деле, потому что мы довольствуемся малым. Кто нас знает, у нас все просто. Ну да, я построила свой дом, в котором мы сейчас живем. Я его десять лет строила, он у меня красивый. Когда сейчас вот мы все ждем, когда ж нагрянут с обысками, я думаю, що вся Україна побачить, як я гарно побудувала свій будиночок в центрі міста.
Мы очень просто живем, мы довольствуемся малым.
Я ж, коли готувався до цього етеру, знайшов публікацію за дві тисячі вісімнадцятий рік, коли проти Марченко ще не було введено такої кількості санкцій, вона ще могла собі дозволити покупатися у марнославстві у Європці. А написало про Марченко не аби хто, а видання The Telegraph. Нагадую ще раз, це публікація за вісімнадцятий рік, але вона варта уваги, бо показує, як дружина Медведчука прогулювала кремлівські гроші, зароблені на крові українців. Отже, пару цитат. Ви можете подумати, що неможливо бути занадто одягненим на заході Дольче енд Габбана, але якщо якась жінка коли-небудь випробовувала межі своїх можливостей в цьому, то це Оксана Марченко, яка прибула на показ бренду Альта Мода на березі озера Комо в червоно-червоній сукні із пір'ям і плечима, які на фут ширші за її тіло, а також із шлейфом, що спускається каскадом шістьма сходинками. Образ завершує величезне розп'яття з діамантами та каблучками і рубінами. Її, як і всіх великих клієнтів Домініка Дольче та Стефано Габбана, щоліто запрошують на чотириденний феєричний шопінг от кутюр. Марченко супроводжує її особистий помічник, красивий молодий чоловік у білому костюмі, готовий обслужити її примху, щойно вона забажає. Оксана Марченко – це українське поєднання Аманди Холден і Меланії Трамп, пише видання The Telegraph, нагадаю. Вона також є третьою дружиною Віктора Медведчука, юриста, бізнесмена та політика, якого краще назвати людиною Путіна в Україні. Дійсно, коли міжнародні санкції були введені проти осіб, причетних до кризи суверенітету дві тисячі чотирнадцятого року, так пише видання The Telegraph, він був одним із перших, кого внесли до чорного списку США, Канади, Швейцарії та Австралії. шістнадцять років тому Марченко замовила дуету, ну, мається на увазі Дольче енд Габбана, свій перший костюм. Далі цитата Марченко. Це була дуже нова сукня, тому що в ті часи Дольче енд Габбана були єдиними, хто наносив кристали на сукні, тому це здавалося чимось новим. Я відчувала себе діамантом, ніхто не міг одвести очей від сукні, згадує Марченко. Тепер мій смак трохи заспокоївся. Марченко одружилася з Медведчуком у дві тисячі третьому році. Оксана змальовує картину неймовірного подружнього щастя. У нас найбільша бібліотека в Україні, понад п'ять тисяч книг. Це наша спільна любов, каже вона. Медведчук познайомився із Путіним, коли той працював керівником апарату екс-президента України Леоніда Кучми у двохтисячних роках. Ну, в сенсі, коли Медведчук працював. Путін дружив із Медведчуком родинами і є хрещеним батьком Дарини, доньки Оксани Марченко. У нас була церемонія в Санкт-Петербурзі в тій самій церкві, де хрестили самого Путіна. Він чудовий хрещений батько. Вони проводять багато часу разом, особливо приділяючи увагу релігії. Він дуже глибока людина, каже Марченко.
Хрещений батько вашої маленької доньки Володимир Путін. Він часто бачить похресницю?
Ваші питання некоректні. Ми не афішуємо тему особистих стосунків, які і родинних, які пов'язують дітей з навколишнім світом, тому що наша публічність, вона не повинна затьмарювати їх життя.
Після зустрічі з Марченко виявилося, що вона володіє контрольним пакетом кіпрської офшорної компанії, яка виграла контракт на буріння на Гавірковському нафтовому родовищі у Ханти-Мансійському регіоні Росії. Це місце, яке дасть їй доступ до приблизно ста двадцяти трьох мільйонів тонн нафти. Ось така стаття про Оксану Марченко у виданні The Telegraph, її інтерв'ю, а яке, погодьтеся, відрізняється від того образу, який Марченко намагалася із себе корчити в Україні.
İyi, dost kara günde belli olur.
Втім, друзі, у Марченко та Медведчука є ще багато активів в Україні, і їх би по-хорошому конфіскувати. Але з ними постійно відбуваються якісь дивні речі. Ось, наприклад, нещодавно Мін'юст подав позов про передачу державі арештованого майна подружжя Медведчука Марченко, що а, заявлено до стягнення. двадцять чотири автомобілі, літак Gulfstream джі шістсот п'ятдесят і гвинтокрил Bell чотириста двадцять сім, яхта Romance один, більше двадцяти об'єктів нерухомості, корпоративні права двадцяти двох юридичних осіб на обленерго, телеканали тощо, майнові права на вісім торгівельних марок, грошові кошти в еквіваленті близько двох мільйонів гривень, <laughs> ну, в порівнянні з е, вище переліченим це дрібниці. Близько тисячі одиниць історико-культурних та матеріальних цінностей. Годинники, ювелірні вироби, картини, залізничний вагон-ресторан з меблями, всі ми його пам'ятаємо. Так от, друзі, цей позов був, увага, увага, у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, цей позов був лише два тижні тому, бо, за словами заступниці міністра Інни Богатих, майно Медведчука залишалося без арешту з дві тисячі двадцять другого року, бо тривав збір доказів.
Абсолютно справедливе насправді запитання, але е, дійсно цьому є свої певні причини. Як би не очевидна була постать е, Медведчука як особи, яка підтримує російську агресію і завжди е, захищала в Україні інтереси е, Кремля, для того, щоб застосувати санкції у виді стягнення, необхідно докази і підстави того, що він здійснював, причому після двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого, тому що саме в цей момент з'явилась в українському законодавстві санкція у виді стягнення активів. Тобто
Такий був коментар заступниці міністра юстиції Інни Богатих.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Власне, таке хаотичне поводження з активами Медведчука дещо, м'яко кажучи, непокоїть. А серед них, я хочу нагадати, є культурні пам'ятки національного значення, рідкісні книги та картини. А от нещодавно, наприклад, журналісти Бігус.Інфо з'ясували долю деяких нерухомих активів Медведчука. Як з'ясувалося, у двадцять другому році під арешт потрапили три київські компанії, пов'язані з Медведчуком. Ну, назвемо їх, хоча це не, не суть важливо, це треба вам дивитися все розслідування. Подивіться, до речі. Компанії «Академклуб», «Осокорки сім» та «Оріст». Поки слідчі тягнули з арештом, недоарештовані активи оформив охоронець депутата і забудовника О П З Ж П Вадима Столла. А потім переписали на себе болгарин Петрос Тогормаджан і латвієць Вадим Іванов та київський бізнесмен Валерій Міщенко. Оце так компанія. Зрештою, офіс генпрокурора і Мін'юст арештували активи як годиться, але ось ця міжнародна команда Міщенка пішла до суду і довела, що переписала активи цілком законно. Одним словом, якісь люди взяли, просто викрали активи Медведчука у держави під носом і через суд довели, що це законно. Тому я і питаю, чи все те, що конфісковано і арештовано, має бути у Медведчука і Марченко, не опиниться врешті знову в їхній кишенях?
Без кісток.
Друзі, а перш ніж продовжимо, я хочу вам подякувати за те, що підтримуєте мій YouTube канал, підтримуєте незалежну журналістику через ресурси Buy Me a Coffee, Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк. З вашою допомогою виходять нові відео та нові рубрики. Дуже вам дякую, друзі.
Без кісток.
Тим часом у Верховній Раді відбуваються дійсно неймовірні речі. Перш ніж ми перейдемо до Мар'яни Безуглої, кілька слів про недобитків О П З Ж в парламенті. Нещодавно народні депутати, обрані від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Сергій Ларін та Ігор Кісільов поїхали на конференцію з відновлення України, яка відбувалася в Берліні одинадцятого червня. Взяли і поїхали ОПЗЖопи за кордон. Їх випустили. Зокрема, відомо, що Ларін, до речі, що це за люди? Ларін голосував за харківські угоди та продовження перебування російського флоту в Україні. А Кісільов, своєю чергою, виступав проти позбавлення мандата екс-депутата-зрадника Віктора Медведчука, хоча що тут дивного? Втім, їх обох випустили. Навіть і не зрозуміло, чому. По-хорошому, ці панове мали би бути позбавлені Мандатів і сидіти, сидіти не у Верховній Раді, а дещо в інших місцях. Але не менш цікаві речі відбуваються у фракції монобільшості «Слуга народу». Наприклад, нардеп із «Слуги народу» Євген Петруняк за час повномасштабного вторгнення, як з'ясували журналісти «Слідство інфо», отримав півмільйона гривень компенсації на оренду житла, поки його дружина придбала квартиру в Іспанії. А при цьому у своїй декларації Петруняк вказати орендоване житло якось забув. А його дружина придбала квартиру в Іспанії на сто тридцять квадратів та інвестувала понад один мільйон злотих двом польським забудовникам. Наприкінці квітня цього року цей депутат придбав Audi ес сім минулого року випуску та вказав ціну вдвічі, вдвічі меншу, ніж ринкову. Власне, про це дізналися журналісти видання «Слідство інфо». Іншого депутата «Слугу народу» Миколу Задорожного із Сумщини на цьому тижні викрили на вимаганні неправомірної вигоди за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури в області. Про це йдеться в повідомленні спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Як кажуть прокурори, у межах досудового розслідування встановлено, що народний депутат вимагав чотирнадцять відсотків від суми коштів, виділених на ремонт водогону в Охтирському районі Сумської області. А, друзі, це, нагадаю, не просто, знаєте, десь якийсь ремонт водогону. Це ремонт водогону в прифронтовій фактично зоні, яка постійно потерпає від обстрілів росіян і де з водою зараз дуже, дуже, дуже погано. За версією слідства, йдеться про фактично відкат у розмірі три з половиною мільйони гривень. Ну і наша вишенька-черешенька Мар'яна Безугла, куди ж без неї? Її цими днями офіційно виключили з фракції «Слуга народу». Сталося це після низки м, заяв, дописів, інтерв'ю Безуглої е, по дискредитації Збройних сил України. Врешті Безугла навіть потрапила на сайт «Миротворець», чим ми її вітаємо. Але, друзі, тут є один нюанс. Поки що на спроможності Безуглої робити те саме, що вона робила і раніше, ось це все ніяк не впливає. Бо ми це вже бачили <laughs> і ми це вже чули. І як Безугла то виходила кудись, то назад входила, то заявляла, то передумувала. Але по факту ми маємо суму з нульовим результатом.
Народну депутатку від партії «Слуга народу» Мар'яну Безуглу відкликали з посади заступника голови Комітету Верховної Ради з національної безпеки. Жодних деталей щодо можливих причин ухвалення такого рішення поки не надходило.
Мар'яна Безугла вийшла з фракції «Слуга народу» за власною заявою.
І пояснила, про що не бажає асоціювати себе з фракцією.
Нардепка Мар'яна Безугла вирішила залишитися в парламентській фракції «Слуга народу». Про це вона повідомила у соцмережі. І, за словами депутатки, її попросили, цитую, не хитати і так складну ситуацію. При цьому Безугла запевнила, що у партію «Слуга народу» вона повертатися не буде.
Вийшла з фракції та партії. Депутатка Мар'яна Безугла повідомила, що написала заяву про вихід із фракції та партії «Слуги народу».
Мар'яна Безугла написала заяву на вихід з фракції та партії «Слуга народу». Каже, продовжить підтримувати ініціативу президента, але не хоче мати спільні зобов'язання з нардепами фракції.
Це новини, друзі, піврічної давнини. Саме тоді Безугла строчила, як навіжена, на Фейсбуці дописи, що в Залужного немає плану війни, хай Залужний покаже план війни, де наш план війни, у нас немає плану. В результаті, що ми маємо по факту, Безугла ніяк не покарана за свою деструктивну діяльність, Залужного звільнено і нині під загрозою звільнення вже Сирський. Але не Безугла. Ще мені, друзі, дуже подобається діяльність е, народного депутата «Слуги народу» Федора Веніславського, який свого часу, нагадаю, був представником президента у Верховній Раді. Ось що Веніславський каже зараз.
Не випадково, тому що народний депутат Федір Веніславський планує подати заяву до Д Б Р на колегу по парламентському комітету з питань національної безпеки, депутатку Мар'яну Безуглу. Він її звинувачує в оприлюдненні інформації з закритого засідання комітету. Про це Веніславський сказав в ефірі Радіо Свобода. І от, за його словами, Безугла, цитую, грубо порушує законодавство України про статус народного депутата.
Ова, та ви що? А я пригадую, що Веніславський казав півроку тому.
Я вважаю, що це, знаєте, в умовах війни це, ну, вкрай може негативні мати наслідки, тим більше з огляду на ті чутливі питання для безпеки і оборони держави, які розглядає комітет. Тому я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на такі, на таку модель поведінки.
І що за ці півроку Веніславський говорив, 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 грозився Безуглій. Нічого. А зараз е, теж каже, що планує подати на неї в Д Б Р. Знаєте, я теж дуже багато чого протягом дня і в, в своєму житті планую. Друзі, по-моєму, ми з вами є свідками дуже грамотно зрежисованої вистави. Знов-таки, подробиць я не знаю, але просто поділюся тим, як я це бачу. Отже, Безуглу випускають торпедувати чергову персоналію політика, воєначальника чи Збройні сили в цілому. Вона проводить свою чорну інформаційну кампанію. В кінці кожного такого раунда все завершується, завершується такою собі розрядкою. На Безуглу кажуть депутати: ай-яй-яй-яй-яй, ми тебе зараз ой-ой-ой-ой-ой. І Веніславський каже: ай-яй-яй, Безугла, я тебе в Д Б Р, я тебе в С Б У, ой-ой-ой-ой. Ось. І Безуглу навіть десь в якості покарання виключають із якогось чата.
Або а, не запрошують на халявну піцу в ка ве це Парковий. І тупо знімають напругу. Типу, все. Всі плескають, нарешті Безуглу покарали, її звільнили і так далі, і так далі. А її по факту ніхто і не карав, бо вона так само є членом комітету по обороні, де обговорюються речі, нагадую, які можуть мати гриф державної таємниці. Вона так само веде свої чорні інформаційні кампанії. І найголовніше, Безугла дійсно говорить про справжні проблеми в армії, завдяки чому залучаються підтримки, підтримкою частини військових. Але озвучувати проблеми в армії, ще й видаючи при цьому інколи державну таємницю, і вирішувати ці проблеми. Озвучувати проблеми і вирішувати. Це, знаєте, друзі, в умовах війни можуть бути поняття діаметрально протилежні. І це, до речі, стосується дуже багатьох правдорубів. <clears throat> Бо висвітлення певної проблеми під час війни не завжди означає її вирішення, а інколи означає її навіть загострення. І Безугла в цьому приклад. Тож, друзі, ми з вами, на жаль, продовжуємо бути свідками, як працює депутатка-експеримент.
Ми країна експеримент.
Але не...
Сергій, почуйте, ми країна експеримент.
Ні. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую за те, що дивитеся, за те, що підтримуєте, за те, що коментуєте і поширюєте. Ну і, і головне, що я вам, як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.